Іду закрию е- багажник. От, закрию багажник і обов'язково ще скажу вам ціну. Ціна хороша на цей R-Line. двадцятий рік. Секунду. Секунда, секунда. Так. Тут, звісно, вже вони його почистили. Понатирали навіть. Опа! Опа. Ковриків тільки немає десь. Не зрозуміло, де коврики. Ну, Пасатік робить вообще чітко. Так, ну, вже ж холодно. Треба включити подогріви і включити, щоб воно теплішим дуло. ай ді, а не ай ді, а ай кью Drive. По привичці ось зараз скажу ай ді Drive, ай кью Drive. Показує, що чотири з половиною градуса вже холодно.